Шановні майстри, розпочинаю серію відео про різні гравера PROXXON і не тільки PROXXON. З цього відео ви будете знати, а для чого він, для чого він використовується, які його слабкі сторони, які сильні сторони, які витратні матеріали застосовувати, оригінальні, ну і, звісно, неоригінальні. Самий найпоширений, який є на ринку, який вже досить давно продається, гравер PROXXON, відповідно, гравер під номером 28492. Це артикул. Але у нього є ще ось така абревіатура LWB-E. Це мережевий гравер. Всі майстри його добре знають. Звісно, я працюю для майстрів-плиточників, тому у мене відео буде, на це спрямоване, для майстрів-плиточників. Перше, для чого купляють ці гравера? Для того, щоб робити ось такі віконечка схованого монтажу, прихованого монтажу. Звісно, я завжди рекомендую, якщо є у вас можливість, візьміть цю плитку, повезіть на гідроабразивну порізку, і вам там за якихось 2-3 тисячі це зроблять швидко, якісно і не буде у вас проблем. Але не тільки для мети різу плитки застосовують ці гравери. Гравери застосовують для формування 45-го кута, для підшліфовки 45-го кута, навіть коли ви вже поклали плитку, ви бачите, що шов нерівний. Ось тому використовують ці гравера. І це можна робити, але треба мати якусь, бережно до всього відноситься. Такий гравер у Василя нашого прослужив уже 3 роки. Зараз він купив акумуляторний, і гравер далі служить. У деяких майстрів він і один день не може прослужити. Зараз розповідаю чому. Так, поставка. Постачається він ось в такому кейсі. Відповідно, до нього обов'язково має бути гарантійний талон від постачальника. Це каже про те, що він офіційний і забезпечує ця гарантія на якісь дефекти, які можуть вилізти в роботі. Потужність у нього декларується 100 Вт. Відповідно, без навантаження я міряв потужність 50 Вт. Він випускається реально в Німеччині. Це реально німецький, вони там комбінуються з Нідерландами, завод, скажімо так, тому, але це реально європейський завод, європейська збірка, і ви не платите в Китай.
Як на мене, якщо ви його побачите, він компактний, легкий, зручний, прогумований корпус. Є кнопка включення, є кнопка регулювання потужності. Тут стоять в комплекті йдуть 6 цанг, 6 ось таких цанг для різних діаметрів. Що таке цанга? Дивіться, ось <laughs> оця штучка називається цанга. Хочу зазначити, бачите, він з сталі. Це спеціальний метал, якісний метал і довговічний. Якіснішого ні в Дремеля, ні в різних інших китайців цанг я не бачив. Там застосовується або кольоровий метал, або навіть білий метал, якийсь алюміній. Але тут справжній метал, ці цанги назавжди. Що собою характеризується цанга? Цанга найкраще центрує інструмент. От повірте, є ще кріплення ось такі самозажимні патрони. Воно, ну, звісно, також центрує, а особливо гарно центрує, якщо ви купляєте оригінальний проксонський патрон. Але все ж таки цанга рахується ще краще центрує, і у вас не буде биття в процесі різу. Різного діаметру цанги використовуються, щоб кріпити різні діаметри стрижнів, які використовуються. Звісно, у Проксона вони, в принципі, всі однакові, як ви бачите, стрижні одного діаметру. Але якщо ви використовуєте неоригінальне обладнання, там, звісно, зовсім іншого діаметру стрижні і треба використовувати, ну, інші цанги, які вже є в комплекті. Хоча можна їх, звісно, і докупити. Так ось, тепер ми переходимо для чого, що ним робити. Звісно, перше, що робить майстри-плиточники, це прямий різ. Прямий різ використовується, диски використовуються для прямого різу і різні види кріплення. Перший, найпоширеніший кріплення — це кріпиться ось такий диск. Він в цанг вдівається, натискається фіксація і зафіксуєте. І ось він готовий до експлуатації. Можна, в принципі, різати, але різ цими дисками треба робити з водою. Ну, що для цього треба? Є деякі способів. Перший спосіб – це намочити мочалку. Це найкращий, найпоширеніший, який я рекомендую. І ви, намочивши, ріжете плитку. До витратних матеріалів Проксона, зараз я покажу, найпоширеніший з захолодженням диск, він називається 28 846. Потім іде на другому в мене місці, він також навіть швидше ріже, 28 842. І два маленькі, ну там якісь десь під 45, щось скривати або дуже в незручних місцях різати. Ось такі маленькі диски. Це для плитки. Звісно, для металу існують спеціальні диски, які ставляться на стрижні і відповідно вдіваються в цангу. Що би я рекомендував вам зробити, коли ви працюєте з водою? Дивіться, зараз я покажу. Існують ось такі, які мені подобаються, кожухи. Це українське виробництво. Тому давайте зараз ми поставимо цей кожух, щоб ви побачили, як воно працює. Так, перше кріплення. Спочатку ми кріпимо, накручуємо ось таку шайбочку. Для чого ця шайбочка? Бачите, вона плотно сюди вдівається і не дозволяє воду попадати на підшипник. Тут стоять звичайні підшипники з манжетами, зовсім звичайні підшипники. І вони, відповідно, можуть пропускати воду. Якщо вода попадає в систему, перше, це небезпечно, це 230 вольт, це життя ваше. Друге, вона вимиває мастило із підшипників, із редуктора, і, відповідно, він виходить з ладу. Відразу хочу сказати, що якщо порівнювати з іншими різними граверами, тут найкраще, як на мене, редуктор стоїть. Тому що він видає цей гравер 13 тисяч обертів, я заміряв приблизно. І на цих обертах він не шумить і не гріється. Редуктор тут респект, він маленький. І якщо ви будете різати ось таким диском перпендикулярно, без оцього захисту, то у вас вийде глибина пропила десь 10 мм. Відповідно, якщо ви одягаєте захист, і щоб у вас різати перпендикулярно, у вас на 2 мм зменшується висота різу. Тому цей диск 38 мм проріже плитку десь, якщо йти перпендикулярно, приблизно 8 мм товщиною. Враховуйте це. Так, поставили ми відповідно диск, шайбочку, захист, щоб не попадала вода. І тепер так, і зажимаємо диск. Дивіться, бачите, тут такий величезний шток. Я би рекомендував цей шток обрізати, щоб цей диск ближче був до самої цанги. Це буде, ну, краще, він не буде розхитуватись. Тим більше, коли ви включаєте, будь ласка, дивіться, щоб стояли найменші оберти. Буває так, що включають на максимальних обертах, і цей диск згинається, або розлітається, або вилітають, можуть дуже травмонебезпечно.
Щоб не було травм, використовуються, звісно, кожухи. Одягається кожух. І ось так виконуються роботи. Кожух у вас захищає і очі, і руки, все захищає, якщо з диском щось стається. Особливо треба застосовувати цей кожух, коли використовуєте ось такі дістарівські диски. Вони дуже хрупкі і розлітаються на всі сторони. Звісно, цей кожух дозволяє подачу води в зону різу. Бачите, ось вона так організована. Подача води в зону різу. За допомогою ось таких крапельниць. Там підвішують, або можна застосовувати, звісно, ось такі оприскувачі. Це акумуляторний оприскувач, це подача води. Але я завжди рекомендую мочалочка. Мочалочка – це, як на мене, щастя. Так, на чому зупинився? На дисках. Які диски використовуються? Які я рекомендую використовувати для прямого різу? Звісно, проксонівські диски, я вам вже сказав, тут два варіанти. Майстри використовують диски китайські. Вони, якщо цей приблизно коштує 400 гривень, то диск на 40 мм китайського виробництва коштує також 400 гривень, але тут іде 10 дисків. Звісно, є такі ж самі диски на 50 мм діаметром, але я їх менше рекомендую використовувати, тому що, відповідно, крутний момент, щоб їх різати, збільшується і, трошки важко для цього гравера. Тепер переходу до яких дисків. Найкращі диски, які використовуються, це Butterfly, безперечно Butterfly. У нього ресурс біля 30 метрів. У цього ресурс до 5 метрів. І у цього до 5 метрів. Тому, відповідно, ви можете порівняти ресурс. Товщина цього диску 0,6 мм, цього 0,45 мм, а цих дисків приблизно 0,5 мм, ну і китайські з гальванічним напиленням також 0,5 мм. Але цим диски чим вони класні? Я Butterfly не рекомендую використовувати для підшліфовування, бо він досить дорогий. І, як на мене, для підшліфовування використовуються або проксонівські диски для різу і шліфовки, особливо в кутах, або китайські диски. Тепер, що я не рекомендую категорично. Цей гравер, він легкий, зручний, але він не такий потужний, як хотілося б, щоб він був.
Тому диски отакі китайські вакуумного напилення на 40, там, 50 мм я категорично не рекомендую використовувати в цьому граверу. Це може призводити до зупинки його, до перевантаження, і в нього виходить з ладу двигун. Ну, якір міняти, а якір міняти це 1500 як мінімум. І час втрачаєтесь, поки ви не дійшлете на сервіс, поки вони зроблять оцінку, потім назад. Тому 3 роки у Василя він працює, але він, відповідно, працює так, щоб він не перегружати цей гравер. Так, переходимо далі. Звісно, якщо ви помітили, цей диск Butterfly, він вже сидить зовсім не на цангі. Подивіться, будь ласка, як він закріплений. Це в Україні виточуються ось такі прилади, токар витачує, вони накручуються на різьбу, зверху кріпиться болт і просто фантастично класно сидить тут диск. Диск Distar Butterfly має діаметр 45 мм, тому він навіть з захистом, ну або з таким захистом від веграна, може прорізати 10-12 мм товщину плитки перпендикулярно. Придивіться, звертайтесь, звісно, коли ви купляєте і гравер, то звертайте увагу на такі вироби. Наші майстри, звісно, купляють гравер і хочуть, щоб він був універсальний, щоб він і різав, і шліфував. Але цей гравер, він не для шліфування. От якраз, якщо ви використовуєте ось такі площадочки і черепашечки проксонівські або інших, я зараз про них розповім, це приходить до виходу з ладу, він просто фізично не тягне. Але для вас є вихід. І цей вихід треба дякувати Дістару. Дістар випустив спеціальні фрези, я їх називаю черепашки, тому що вони замінили повністю черепашку. Вони дуже швидко працюють, і їми можна, саме головне, працювати на максимальних обертах. Респект Дістару, він свою продукцію поширює, і ця продукція зберігає життя граверу. Тому просто респект. На 12 тисяч гривень, тобто обертах, може працювати цей диск. Але, звісно, він доволі грубий. Після нього треба проходити звичайними черепашками, наприклад, соткою або двохсоткою. Що для цього роблять? Перший спосіб для цього Давайте я покажу, як їх кріплять. Ну, дивіться, ось кріплення. Тут закріплений цей диск. Ми його зняли, ось він так виглядає. Його можна, відповідно, ставити без стрижня на ось таке кріплення. Але це, я так розумію, само собою, ви розумієте. Але можна і ставити на цанги. Дивіться, бачите, беремо ось площадку з стрижнем, вставляємо і зажимаємо. Слідкуємо, щоб воно максимально сюди наближилось, частину обрізаємо, виймаємо, щоб він максимально сюди входив. І так відстань дуже велика. Звісно, в Україні ще є різні інші перехідники, бо на цей перехідник не поставиш ось таку черепашку. І, звісно, для неї створений ось такий шестигранний перехідник. Ви можете його купити, цей перехідник, і використовувати. Бачите, тут черепашка дуже близько і надійно стоїть до самого редуктора. І з якої швидкості ви б не включили, навіть з максимальної, нічого не станеться. І цей же перехідник можна використовувати для того, щоб сюди поставити диск на болт. Але цей диск все ж таки, якщо ви відкрутите, тут бачите, що він стоїть на посадочному місці. Тут є посадочне місце. А тут він просто буде стояти на болту. Тому я рекомендую, якщо і купляти, то вже 200 гривень, то і не такі великі гроші. І такий перехідничок, і такий перехідничок. Тому, але ця робота по шліфуванню до шліфовки після Дістара відбувається різними черепашками. Це не оригінальні черепашки, соти китайського виробництва металізовані, гальваніка і стандарт. Найчастіше купляють стандарт, він виносливий, він навіть на великих обертах не горить, на середніх, якщо використовуєте. Гальваніка, вона дуже делікатна, але вона дуже боїться великих обертах. Вона згорає, плівка відпадає. Відповідно, металізовані, ну це середні між ними. У Проксона, подивіться, він почав... Ух ти ж, вони всі закриті. Зараз я відкрию. У Проксона він почав продаж ось таких черепашок для, відповідно, для полірувальної машини, для полірувальної, не для цього гравера. Але майстри, звісно, їх використовують. Моя думка, що їх можна використовувати, але не сильно притискати. Щоб вони працювали, ці диски, їх треба вскрити перед тим, як працювати. Звісно, треба якийсь абразив їх потерти, а потім уже працювати з матеріалом, щоб вони працювали. Врахуйте, не придавлюйте, щоб ваша машина не зупинялася. Це приходить до руйнування двигуна.
Так, розповів про черепашки. Наступний етап це що от дивіться, ви зробили прямі різи. Прямі різи ви зробили. А тепер же вам треба заокруглення робити. А як заокруглення робити? А оце самий складний етап. Заокруглення робиться ось такими фрезами. Фрезами від 1 мм до 1,5. Ну, товстіше я не бачив. Ну, 1,8 я ще. Чим товстіше, тим вона відповідно довше працює. Але на ось такий отвір іде близько 20, 30, а може й 40 ось таких фрез китайського виробництва по 25 гривень які. Звісно, є різне виробництво. Зараз з'явилися стоматологічні фрези. Ви можете їх подивитися. Ось вони так виглядають. Вони більш якісні, але треба, я впевнений, що і ресурс у них більше. Але все ж воно перевіряється в роботі. Звісно, я покажу, як цю фрезу закріпити. Дуже просто ви відгортаєте основу, знімаєте диск, все, вставляєте фрезу. Ну, що простіше заміна фрези. І відповідно ось так відбувається різ, але врахуйте, що також з охолодженням обов'язково треба охолодження, бо цей диск, ця фреза дуже швидко вийде з ладу. Можливо, я що не розповів, я впевнений, що ви мені напишете в коментарях і скажете, а що ще я не врахував. Але запрошую традиційно підписатися на мій канал. Нагадую, так, хоча вже весь світ знає, що Росія і росіяни – це терористи, тому не спілкуйтесь, не купляйте нічого російського. Росія – це країна-терорист, вона має ось там місце їй, там Північна Корея, і тільки там. А для українців що хочу сказати? Треба вигнати російських вбивців і окупантів, а для цього треба донатити. Тому хто працює, той має допомагати ЗСУ. Слава Україні!